Сьогодні відбуватиметься зариблення річки Сухий Кагамлик товстолобом. Середня наважка одного екземпляра сто грамів. Випущено буде одна тонна один кілограм. десять тисяч десять екземплярів водних біоресурсів зариблюватимемо товстолобом, оскільки він є природним меліоратором, очищатиме річку від водоростей.
Які фактори впливають на те, щоб риба доїхала до місця призначення із... е,
Можу вам показати.
Ви розкажіть.
Які фактори, да. Ну, ви нам розкажіть, а потім ми знімемо, да.
Значить, спочатку розкажіть, да.
Е, Перед тим, як цей кислород є, є спеціальні трубки, через які вони дихають, і треба за цим всім слідкувати, дивитися, бо багато даси погано, мало даси погано, треба, щоб все було в міру. Тобто весь, весь цей опит накопичений роками.
Ну що, колеги, є пропозиція почати. Хто у нас найменший? От хай він першу випустить. Йди до нас.
А де ж лоток?
Найменший учасник зариблення. Як тебе звати? Привіт, Віталій. Будеш рибу випускати?
Наличии что-то день-два там, ну.
Ні, не хочеш? А ловить будеш? Що, з татом і рибу не ловите?
Телефон.
Ловите? Давай спробуємо рибку випустити.
Он бери.
Іди, не бійся, іди сюди.
Підходьте, підходьте, підходьте.
Та йому ж треба взяти. Дмитро Васильович, отойдіть.
Бери таку невелику рибку, тільки вона може дьоргати.
Бери любу, бери, любу. А давай допоможіть йому так за голову, щоб він взяв.
Отак. Допоможіть. Отак. Це товстолоб.
Все, пішли.
І до річки її випускай. Кудись не впаде. Обережно. Тихенько.
Давай, кидай.
І кидай її в річку.
Кидай її.
Не долетело трошки.
Опа! Так, зараз дивись,
Сейчас, сейчас,
Сейчас вона сама.
дивись, дивись, дивись.
нормально, нормально, все.
Попливла, попливла, все.
Ну, сьогодні за рибу випускається і скільки коштів потрачено, витрачено?
Ну, товстолоб же наш. Ну, традиційний товстолоб, строкатий у нас. Це е, такий біологічний очисник нашої річки. Іркліївський розплідник його вирощує. Ну, більшість, звичайно, для акваторії Дніпра, для водосховища, але частину ми беремо щороку. В цьому році десять тисяч десять одиниць, в два рази більше, ніж весною, до речі. Ну що, Михайлович, давай по одній.
Давайте.
Беріть маленьку. сто грамовка, бачите, а в мене, мабуть, менше.
Пішли.
Так, ну що? Давай, не ловись. Отак. Все, пішов. Пішов. Ваш, ваш більше, але мій швидше.
Є.
Ну все.
Сейчас.
Так, випускайте, давайте малечу, кидайте.
Там вже їсть щось, бачиш? У флагмані можна купити їжу для рибок, накормити.
Отак. Да. Все.
Яка вартість цього зариблення, скажіть нам?
Е, вартість зариблення скаже начальник управління екології, тому що він рахує, він відповідає.
Яка у нас вартість?
Вартість самої риби сімдесят тисяч гривень і транспортні послуги десять тисяч гривень.
Угу.
Ну, вісімдесят тисяч гривень.
Віталій Олексійович, представте, що ви випускали золоту рибку.
Багато.
Яке б бажання ви заб- їй загадали?
Якомога швидшої перемоги нам, і щоб ми дійсно могли насолоджуватися краєвидами в вільній незалежній Україні, щоб ми не думали про те, що буде завтра, що може бути, на жаль. Сьогодні рибалки тут приходять такі. Ні, так вони